Воскликніте Господеві вся земля, пойте же імені Його, дадіте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, рците Богу, коль страшна діла Твоя, во множестві сили Твоєя сождуть Тобі вразі Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, вся земля да поклониться Тебі, і поє Тебі, да поє же імені Твоєму вишні. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, Боже, ущедрини, благословини, просвіти лице Твоє на ни, помилуй ни. Спаси нас, Сине Божий, воскреси із мертвих поющия Ти. Алілуя, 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 да познає на землі путь Твой, во всіх язиці спасеніє Твоє. Спаси нас, Сине Божий, воскреси із мертвих поющия Ти. Алілуя, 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 да ісповідяться Тебі людіє, Боже, да ісповідять Тебі людіє всі. Спаси нас, Сине Божий, воскреси із мертвих поющия Ти. Алілуя, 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 слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Єдинородний Сине, Сине і Слове Божий, Сине, Сине і Слове Божий, безсмертен си і зволивий спасения нашего ради, нашего ради, воплотитися Отця Тия Богородиці і присна, пресна Діви Марії, пресна, пресна Діви Марії, непреложно вочеловічивися, распнися же, Христе Боже наш, смертію смерть поправ, єдин си святия Тройці, спрославляєм Отцу і Святому Духу, спаси нас.
Паки, паки.